Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні 10 листопада 2023 року, у Києві 15 годин 15 хвилин, і ми з вами будемо розігрувати приз до Дня вишивальниці. Я хочу привітати всіх вишивальниць, а також всіх дотичних до цього дня людей, тобто виробників, також чоловіків, які є спонсорами своїх дружин до цього дня, які нам купують якісь заготовки. І я хочу вам побажати мирного неба, багато часу на наше улюблене хобі, всього найкращого, щоб ваші мрії збувалися, щоб у вас було завжди вдосталь цих заготовок, ниток, голок і всього, чим ви хотіли займатися. Я дуже сподіваюся, що у вас гарна картинка. Я спробую викласти одразу цей розіграш з телефону, не чекаючи, коли YouTube обробить ці дані. Тобто, можливо, буде не дуже гарна картинка, якщо поки YouTube якийсь там час обробляє його в HD форматі, тож уже як буде. І ось тепер щодо призу. Дивимось на приз. Приз ось наш дракончик такий і наші цукерки. Ось тут цукерки. Так, але тепер зараз я вам хочу сказати, що, як ви пам'ятаєте, у мене не вистачило ниток. І я вирішила, щоб ви не шукали ниток, я вам додам цю кількість ниток, ось, ну, там 6 метрів, ну, тобто 3 метри у мене не вистачило. Але якщо ви будете дошивати нитками муліне, то там акрил, а тут нитка муліне. Акрил вишивається в одну нитку, а муліне вишивається в дві нитки. Тож я додам пасмо з цього номера DMC 700, хоча насправді 701 чи 702 є трошечки кращий, саме якщо схожий, у мене просто його немає. Тож він буде схожий на ті нитки, яких не вистачає, ну на всякий випадок. І ще, якщо хтось дивився моє відео, у мене я випадково вишила два правих крила. Тож у мене одне зайве, і для тих, я також його покладу, у вас буде просто на одне крило менше роботи, тому що воно ж мені все одно не потрібне, а вам буде якраз якась допомога, ось хоча б така маленька. Тобто <laughs> одне крило і ниточку я додам. Тепер щодо правил наших. Я вам всім дуже вдячна за те, що ви на мене підписані, на мій канал, дивитесь, пишете коментарі, вподобайки, і дехто ще й поширює. І тут у нас така є проблема з цими підписками. Як кажуть, я знаю, що YouTube дуже часто чомусь вимикає коментарі.
Але як з'ясувалося, що він може вимкнути і підписки. Я думаю, що, можливо, це зв'язано з тим, що у когось є платна підписка, він вимикає всякі коментарі, можливо, чи в рекламу і ще щось. Тобто тут можуть бути нюанси. Тож, тобто мені декілька чоловік написали, вибачте за шум за вікном, але це місто, хтось тут уже чи захворів, чи ще щось літає саме із сиреною. Тож, у нас дуже гарна тепла погода сьогодні, незважаючи на те, що вже середина майже листопада. Тож, щодо коментарів, якщо раптом я побачу, що людина дійсно, я там бачу, що вона мені пише багато раз коментарі і там дивиться мій, то я тоді попрошу просто, щоб вона прислала мені ще підписку, якийсь скріншот. Ну, це як виключення. А так ми будемо дивитися саме на чи є відкриті підписки. Тобто комусь чи складно, чи ще щось, я не знаю. Так, до речі, я вітаю дівчат і чоловіків, як не дивно, але беруть участь декілька чоловіків, тож вишивають всі. І зараз ми перейдемо. Так, перейдемо ми, я таки не навчилася в прямому ефірі ось робити. Так, ага, це в мене там бігає. Я думаю, хто ж бігає тут у мене на екрані? Ага, ось так треба зробити. Тобто ось такий дракончик у вас має вийти. І я, знову ж таки, рандомайзер такий в мене є, який один працює. Якщо ви пам'ятаєте, в мене не всі спрацьовують рандомайзери, тож ось ми тут спочатку скопіюємо це посилання. Мені самі, я завжди дуже хвилююся, коли роблю розіграш. Сьогодні лише один приз і один переможець. Так, відкриваємо цей рандомайзер для визначення переможців конкурсів на YouTube. Нарешті він мені пише українською мовою, тоді завжди писав російською. Можливо, щось змінилося. Так, і ми ось вкладаємо посилання, тобто коментарі будуть випадкові. Хто перший написав, хто останній записався. Тож, я всім вам бажаю виграти. І той, хто виграв, напишіть мені, будь ласка, обов'язково в Інстаграм або Фейсбук, там посилання будуть внизу, також посилання буде, як зробити іграшку для того, хто виграв, якщо він не вміє. Тож я вам всім бажаю виграти і вперед. Так, Єлизавета Волохатюк, беру участь, дракоша класний. Я вітаю вас, Єлизавето, і дивимося, чи ви підписані на мій канал. Мені здається, що підписана. Так, ось дивимося канали і шукаємо. Так.
Десь я ж маю бути, так? Мабуть, дуже зарані на мене людина підписалась, тому що прокручуємо далеко. Шукаємо. Якщо нічого. Так, якось мене дівчата вчили писати Ctrl якийсь F7, здається, щоб знайти підписку. Поки що я не бачу. А ось я є. Ось, о, де я? Ось я є. Так що, Єлизавета, так, показую вам, що 15:21 ми розіграли. І ось я вас вітаю, запрошую вас до себе десь в Директ, щоб ви мені написали вашу адресу. А я сподіваюся, що в нас ще буде багато конкурсів для тих, хто не виграв. Тобто буде у нас ще й новорічний обов'язково конкурс. Я вже підготувала призи. І тобто я думаю, що ви все-таки будете <laughs> дивитись мій канал, незалежно від того, чи ми розіграємо ці призи чи ні. І я вам бажаю знову ж таки всього найкращого. Святкуйте цей непростий час, але ми обов'язково переможемо. І всього вам найкращого.